Якщо ви засумували за містичною стороною DC, то в мене є для вас дуже хороші новини. Можливо, ви пригадуєте фільм, котрий вийшов майже 20 років тому під назвою «Константин. Володар Темряви», котрий розповідає нам історію детектива-окультиста та за сумісництвом чорнокнижника Джона Константина, котрий ще з дитинства мав здатність бачити більше, ніж йому хотілося. Він зрозумів, що цей світ не настільки простий, як всім здається, і звичайні люди не помічають постійної битви між добром та злом, котра ведеться в кожному кутку нашої планети. Завдяки своїм надприроднім здібностям, які включають можливість бачити ангелів та демонів, котрі маскуються в нашому світі під звичайних людей, так звані напівкровки, Джон Константин всіма силами намагається вигнати з землі демонів назад у пекло, які порушують встановлений порядок, але не тому, що він хоче здаватися героєм чи боротися за високі ідеали. Ні, зовсім ні. Справа в тому, що одного разу, не в змозі терпіти так званий дар, під тиском обставин Джон намагається вкоротити собі віку, але невдало, його повертають до життя, проте уже з печаткою суїциду, яка гарантує Джону місце у пеклі та вічні страждання. Розуміючи це та згадуючи свій гіркий досвід перебування у пеклі, Константин вирішує зробити все можливе і неможливе, аби здобути таку бажану перепустку на небеса. І з цього часу він патрулює кордон, який розділяє рай і пекло, марно сподіваючись знайти свій порятунок, подолавши земних прибічників зла. Слід звернути увагу, що Джон Константин із фільму має свою особливу інтерпретацію та відрізняється від коміксного зображення героя, хоча це йому ніяк не заважає. Він полюбився нам таким, хоча в основному це заслуга Кіану Рівза. Якщо хочете глянути на версію, наближену до оригіналу, раджу подивитися мультфільм «Темна ліга справедливості. Війна Апокаліпса». А я, в свою чергу, зроблю окремі відео, де порівняю різні версії даного персонажа. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте великий палець вгору та якщо є наснага і бажання, напишіть коментар. І ми переходимо до новин про другу частину Константина. На даний момент уже точно відомо, що Аківа Голдсман виступив сценаристом та уже завершив роботу над сценарієм фільму, що не може не тішити. Але слід розуміти, що це тільки початковий варіант, і він буде ще тисячу раз переписуватися і дописуватися. Проте, продюсер першого фільму Лоренцо Ді Бонавентура запевнив нас, що вже отримав свою копію сценарію, за читання якої він мав братися. Ще однією не менш хорошою новиною є те, що до роботи над Константином 2 повернеться режисер першої частини Френсіс Лоуренс, котрий, окрім Константина, Працював над такими відомими фільмами, як «Я легенда» з Віллом Смітом та «Голодні ігри». Але, напевне, вас цікавить основне питання, чи відродить свою знамениту роль Кіану Рівз? І ця відповідь – так, звичайно, уже є офіційні підтвердження. Адже який сенс робити продовження без оригінального актора, котрий і створив даний образ персонажа? Я скажу навіть більше, що сам Кіану Рівз минулі роки не раз просував ідею продовження, яка нарешті втілиться в життя. До того ж, мега-харизматичний актор Пітер Стормаре, котрий зіграв Люцифера в першому фільмі, також не раз натякав на своє повернення. Хоча офіційного підтвердження цьому я не знайшов, проте скоріше за все ми зможемо чекати на нього в продовженні. Щодо сюжету майбутнього фільму, то поки, на жаль, нічого не можу конкретного сказати через дуже ранні етапи виробництва. Однак можна відштовхуватися від кінцівки першої частини, аби хоч трішки зазирнути в можливу майбутню історію. Якщо ви пам'ятаєте, наприкінці Константина Люцифер зцілює хворі від раку легені Джона, перш ніж він потрапив у рай, можна навіть сказати, по дорозі на небеса, тим самим повертаючи Константина до життя в надії, що останній порушить праведний кодекс і знову потрапить у руки пекла. Тому дозволю собі припустити, що Джон продовжить свою справу екзорциста і буде намагатися жити так, аби більше ніколи не потрапити у руки зла. Проте численні вороги Константина не даватимуть йому спокою, і знаючи характер Джона, навряд чи він довго протримається на стороні праведника. Або ж нас чекатиме повне переосмислення персонажа, наприклад, можуть збільшити роль магії у фільмі та продемонструвати, як її використовує головний герой. Не забуваймо і про сцену після титрів, в якій мертвий друг Джона постав перед нами в образі ангела, що натякало нам на продовження. Проте слід враховувати, що пройшло досить багато часу, і перехід до чогось нового не здається такою вже і поганою ідеєю. Однак творці обіцяють, що атмосфера та антураж залишаться в дусі першого фільму. До того ж, рейтинг R, який скоріш за все буде в другої частини, дозволить втілити ідеї, які блокувалися на етапі створення першої, через вікове обмеження. Та й фінансових вливань даний фільм отримає немало. Незважаючи на це, не слід і уникати проблем, з якими може зіштовхнутися Константин 2. По-перше, вік головних акторів. Як би круто не виглядав Кіану Рівз, проте 60 років життя дають про себе знати, хоча роль Джона Віка свідчить про протилежне. Але все ж таки сюжет Константина прийдеться адаптовувати під вік актора, хоча й сучасні технології можуть нівелювати дану проблему. Якщо говорити за Пітера Стормаре, то йому взагалі уже 72-й рік пішов.
По-друге, для DC Studios головним пріоритетом є новостворений всесвіт Джеймса Гана, куди навряд чи входитиме нова частина Константина. Скоріш за все, вона впишеться в так звані інші світи, де зараз знаходиться Бетмен з Робертом Паттінсоном та інші проєкти, котрі ніякого відношення до основного, єдиного всесвіту Гана не мають. Слід розуміти, якщо Константин 2 стане пріоритетним для студії і вони загоряться ідеєю, то після схвалення остаточного сценарію все може рухатися досить швидко. Якщо ж ні, ситуація буде протилежною. Проте будемо сподіватися на краще. Тож коли можна очікувати на вихід Константина 2? Точної чи навіть приблизної дати релізу досі немає. Будемо слідкувати за оновленнями. Хоча, на мою думку, фільм не слід очікувати раніше 2027 року. Отож, запасаємося терпінням, слідкуємо за новинами та чекаємо повернення Джона Константина на великих екранах. Обов'язково залишайте свої думки в коментарях на рахунок того, що ви очікуєте від другої частини та які передбачення щодо розвитку сюжету у вас є. Також можете глянути інші відео на каналі. Ви дивилися GeekКульт. До нових зустрічей!